Євдокія Григорівна Панікар, учасниця бойових дій Великої Вітчизняної війни. Народилася у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у селі Дубовий Гай Чернівецької області. У десять років разом зі своїми сестрами залишилась сиротою. Батьки померли від голоду. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року добровільно вступила до лав Червоної армії. Служила зв'язківцем у винищувальному полку протиповітряної оборони. Воювала на Першому Білоруському фронті. Пройшла дорогами війни Україну, Росію, Польщу, Німеччину. За свою мужність та стійкість Євдокія Григорівна нагороджена орденом Вітчизняної війни другого ступеня, медалями за перемогу над Німеччиною, за бойові заслуги та іншими.
Мене перекидали з одного полка в другий полк, в другий, перебрасували. Було дуже мало связистів, спеціалістів, де треба було сообщатися. Я не бачила ні одного німця. Ну, я була закріпляючим частями, проводила связь по полю боя. Фронт пройшов, треба зв'язатися з слідуючим полком. Як зв'язатися? На мені вещмешок, телефон походной красный, автомат і, і шістнадцять кілограм катушки. Надо пронести і зробити связь. Ідем. Стрільба кругом, йти нельзя по полю боя, боя. Лежать і наші вбиті, і німці. Як будеш йти, тебе вб'ють. У кожного німця за пазухою він вів автомат, а ну, за ка- у кожного німця за пазухою і пістолет. У нас були случаї, що люди не розуміли і йшли, несли за собою такий груз, тяжело. Ні, тільки по Ползунській пройшла це в, в, в таке місто. А от болото, а грязь. Не бросаєш, грязний, мокрий, зима, холод. Це не один, а чотири года під одною шинелью, під боєм, під о, пулями, під тяжелою такою напряженістю. Я була в частях П В О, зенітки, прожектора, наблюдателі за воздухом і связисти. Я знала тільки Морзе, тільки передачу. Мене перекидали з одного полка в другий полк. Стоїмо ми за городом. От, і сімнадцять кілометрів йдемо по воду в село набрати води напитися. Тільки окопалися, от німець обнаружує, обнаружив бомбить. Переходимо далі, окопалися. Тільки в землянках, де ми ночуємо, як ми сидимо, де ми спимо. Один ужас. Ішли тільки ночі. Днем нельзя йти, німець бомбить. Дійшли до Польщі.
Пересікає річка Вісла, границя. Я веду передачу. Жуков передає, дає свої сведення, диктує, я передаю. На букву Ш збилась. Буква Ш з чотирьох цифр. Точка, тире, точка, тире. Збилась, не можу ніяк дати. Або Жуков, встаньте, єфрейтор. Я встала, думаю, що здасть мені? Або злякалася, труситься на мені все. Він бере ключ і передає сам. Закінчила війну я у, на, в Германії, прямо на площаді на, в Германії.